Місце Москва. Тип будинку Сталінка, метраж вісім нуль к, кімнати три, дизайн Олена Зуфарова, фото Євгеній Кулібаба, коротенько. В результаті перепланування дизайнер Олена Зуфарова поліпшила функціональність і ергономіку цієї старої квартири в сталінському будинку, але щоб не було відчуття новодела. В обробці і меблюванню ставку зробили на натуральні матеріали і антикваріат. Подробиця. Квартира планувалася для двох осіб – замовниці та її молодшої дочки, яка на той момент закінчувала школу і готувалася до вступу в інститут. Сама замовниця давно і серйозно захоплюється антикваріатом, колекціонує живопис, фарфор, скло. Дуже багато подорожує і з усіх поїздок привозить щось на пам'ять. А ще вона дуже любить готувати, дочка цікавиться культурою Кореї і сучасною музикою, танцями. Коли ми обговорювали, яка атмосфера повинна бути в квартирі, то замовниці хотілося багато повітря, світла, простору. В дизайні віталися легкий натяк на французький модерн, трохи провансу і східні мотиви, розповідає автор проекту Олена Зуфарова. Основні побажання по функціоналу були такі: облаштувати ізольовані спальні замовниці і дочки, гардеробну, багато місць для зберігання, продумати розміщення колекцій, спроектувати зручну кухню з великим холодильником. У дочки були суворі побажання щодо розміщення і розташування предметів в її кімнаті, так як вона лівша. Особливість отриманого інтер'єру в плануванні – розташування дверей уздовж вікон розкрило простір і змінило його сприйняття. Квартира здається більше, в ній багато повітря і світла. Раніше вхід в спальню знаходився прямо біля вхідних дверей в квартиру. Для зручності його перенесли в вітальню, старий прохід в кухню закрили і розмістили на його місці великий холодильник. Довгу витягнуту кімнату з протилежного боку квартири поділили на дві зони – безпосередньо кімнату дочки і гардеробну. Туалет і ванну об'єднали, в результаті вийшов великий санвузол з ванною, душем і містким господарським шафою з пральною машиною. Двері перенесли таким чином, щоб її не було видно від входу в квартиру. У новому плануванні враховані всі вимоги замовниці по зонуванню. У передпокої і вбиральні для поділу приміщень повісили штори замість дверей. Це візуально полегшило простір. Ми використовували в обробці натуральні матеріали, замовниці хотілося привнести в інтер'єр атмосферу заміського будинку. Тому на підлогу поклали світлу інженерну дошку «Фінекс» в зоні кухні і передпокою, керамограніт з рослинним орнаментом, що відсилає нас до візерунків епохи модерну. Натуральний камінь в цих зонах здався замовниці занадто лаконічним і холодним. Всі стіни пофарбовані англійською фарбою, щоб створити фон для картин, виняток – стіна за узголів'ям ліжка. Тут ми поклеїли шпалери з візерунками Вільяма Морріса, ще один відсилання до модерну. У передпокої використовували шпалери в стилі шинуазрі. Цю невелику зону хотілося зробити більш камерної, і шпалери послужили відмінним фоном для антикварного російського дзеркала.
Всі пластикові вікна замінили на сучасні дерев'яні, ділиться подробицями Олена Зуфарова. Особливість санузла – наявність газової колонки, яку не можна переносити, що несе ригеля і вентканала. На підлозі мармурова плитка. Замовниця не дуже любить натуральний камінь, але спокійний малюнок білого мармуру їй сподобався, до того ж на його тлі керамічна плитка складного коричнево-рожевого кольору виглядає ще тепліше. Систем зберігання було потрібно багато, основна – це зона вбиральні, подібна з одного боку і вузька для зберігання сумок, взуття, з іншого. Замість дверей зробили оксамитові штори в колір стін, вийшла приємна скринька, в якій немає візуально давлять шаф. Усередині великої зони встановили шведську гардеробну систему, з іншого боку, система полиць і ящиків зроблена на замовлення в Києві, розповідає дизайнер. У спальні ліжко розташована в ніші, утвореної двома шафами. В них передбачені висувні столики, які можуть використовуватися в якості нічних, а у вітальні спроектували велику шафу для зберігання колекції порцеляни та скла. Шафу з масиву дуба з різьбленням зробили майстри з Переславля-Залеського. Замовниця не хотіла, щоб інтер'єр створював відчуття новодела. Дизайнер врахувала всі побажання, любов господині до старовинних предметів, сам характер будинку і його оточення. Тепер тут панує атмосфера старої інтелігентської київської квартири, в якій предмети меблів і декору збирали протягом довгого часу. Як і шафа у вітальні, круглий розсувний стіл також зробили майстри з Переславля, щоб не було відчуття дуже класичної або бабусиної квартири. Кухню вибрали сучасну з мінімальною фільонкою, плюс додали трохи антикваріату. В інтер'єрі багато речей з російським духом, настінні годинники на кухні, самоварний столик і маленький столик для сніданків, який замовниця тимчасово привезла в квартиру, поки чекали обідній стіл і хотіла відвести на дачу, розповідає Олена Зуфарова. Дуже цікавий стілець в спальні біля туалетного столика, чорний, різьблений, ручної роботи, він ніби весь складається з латаття. Замовниця привезла його з Франції в процесі ремонту. Люстра в вітальню теж приїхала з антикварного ринку у Франції. Старовинна люстра в спальні з моєї особистої колекції антикварних світильників відмінно вписалася в інтер'єр. Планування, фото до ремонту, бренди, представлені в проєкті: хол, оздоблення, шпалери, солесон, підлогове покриття, керамограніт, еквіпи, вітальня, оздоблення, фарба, зофані, підлогове покриття, дубова інженерна дошка, фінекс спальня, оздоблення, фарба, зофані, шпалери, Вільям Морріс, підлогове покриття, дубова інженерна дошка, Фінекс дитяча обробка, фарба Зофані, підлогове покриття, дубова інженерна дошка, Фінекс кухня, оздоблення, фарба, Зофані, підлогове покриття, керамограніт, еквіпе. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in mi room.